З Новим роком чи що? Тема ілюзій, звідки вони беруться і що з ними робити. Така штука, яка постійно пхає пальці в колеса і не дає рухатись в потрібному напрямку. Або дає, але не в потрібному, не в тому, в якому планувалося. Думав я думав на цю тему і от що придумав. Значить, ілюзії можуть виникати як зсередини, так і ззовні. Внутрішні ілюзії – це коли, коли в нас є якийсь стан емоційний, психічний, коли в нас є якісь звички, є якісь фільтри сприйняття, і от той реальний об'єкт, об'єктивний, який ми спостерігаємо, він, проходячи через всі оці наші косячки, всі оці фільтрики, всі стани, він, так би мовити, перемальовується, домальовується. І в силу сильності цих станів, в силу е, наших якихось переконань, вірувань, сподівань, е, ступінь цього перемальовування, ступінь до фантазування, домальовування об'єкта може бути різною. От. Ну, наприклад, є, є емоція жадності. Жадність каже, ось, ось наш момент, е, ось шанс урвати великий куш і втекти. І при цьому нам нічого не буде. Ну ми ж то точно знаємо, що цього разу зробимо все так, як треба. І починаємо домальовувати, що от результат має бути такий, то е, насправді стан речей має бути ось такий. От, і нам всього-навсього треба зробити ось так і ось так. І по цьому плану ми будемо в виграші. Ну, на цей раз же ж точно має повести, не так, як минулого разу. От, і така ілюзія може завести е, кудись не туди.
От. Ну, тут велику грає роль самовпевненість, що от я ж то точно знаю, я ж краще знаю. От, якийсь минулий досвід, світогляд, характер, звички приймати ті чи інші рішення, діяти так чи інакше. От. І, відповідно, у цих ілюзіях можна ходити туди-сюди і робити то те, то се. Це такі от ілюзії, домальовування фантазії реальності, але вони створені от цими нашими внутрішніми ресурсами. Далі, зовнішні ілюзії. Це можна уявити, як от є об'єкт, а є об'єктивний об'єкт, а є ніби отака завіса, туман, туман невідання, туман поверхневості. І з одного боку, ну, не можна сказати, що це ілюзія, тому що це так само об'єктивна якась реальність, але е, вона дивиться в сторону, що от ми бачимо об'єкт не таким, який він є насправді. І, відповідно, ми діємо е, таким чином з цим об'єктом не так, як мали би діяти, от, якби знали його істинну природу. От. Що я хотів сказати. Це в мене ще така метафора виникла, що це ніби е, такий перевірка, перевірка рівня доступу до об'єкта. Що от, якщо ти, ну, грубо кажучи, недостойний того об'єкта, не можеш його осягнути, то, відповідно, ти ловиш якусь поверхневу інформацію про цей об'єкт, якийсь, скажімо так, створюєш якусь модель спрощену, обмежену, урізану версію, і ти думаєш, що от такий об'єкт є насправді. От, і починаєш ходити навколо цієї урізаної версії, навколо цієї поверхневості, думаючи, що ну, ти ходиш, взаємодієш з об'єктом реальним, таким, який він є насправді. От, а насправді десь там знизу скажімо так, лазиш біля нього, от, не взаємодіючи на, на його реальному рівні. От. Тобто в тебе немає оцього доступу реальності, ну, реального доступу до реального об'єкта, до його рівня. От. Це, можна сказати, такий е, захист від дурня, щоб ті, хто ще не доріс, вони, відповідно, ну, не лізли куди, куди їм не треба. От. А ходили в оцій от, в цьому тумані, в цій от пелені. Можна уявити це ніби, що ти наближаєшся до об'єкту, і оцей туман, він ніби такими щупальцями, ну, якби оповиває тебе там, залазить в голову, і ти вже не думаєш про об'єкт, а ти вже якби думаєш, що це, що це за туман такий, у, як цікаво. І починаєш з ним гратися. От. Це може бути так само захист, наприклад, або перевірка, перевірка на справжність, на силу наміру, що от є якийсь твій шлях, і є, скажімо так, ілюзії, якісь сторонні штуки, події, явища, якісь сценарії, які прикидаються твоїм шляхом. От. Які, скажімо так, можуть йти навіть паралельно з ним, але от відволікають тебе. От. І тут вже твоя задача ніби розпізнати, що це є, скажімо так, е- щось ліве, і не треба на це звертати сильну увагу. От, що це якась ілюзія, а от мій шлях, оце є реальність. От, і я відмовляюсь ніби від цих ілюзій і вибираю там оцю реальність. От такий тест. Ну, може бути кармічні, якісь типу спричинені кармічними м- вузликами, називаємо це так. Що ти десь там собі накармував, напридумував якусь е, фантазію і настільки в неї повірив, що от продовжуєш притягувати ті події, ті тих людей, там якісь сценарії, продовжуєш їх притягувати до себе, створюючи таку от ілюзію.
З задачею, що от треба її розірвати, цей, це коло, і ну, якби вийти, почати вже рухатись на якийсь інший рівень. От. Що там ще може бути? Ну, ясне діло, що ці зовнішні ілюзії, вони перетікають у внутрішні, внутрішні можуть перетікати в зовнішні. От воно все таке переплетене, і не можна сказати однозначно, де початок, а де кінець. От. Що з цим всім робити? Ну тут єдине, що може протистояти ілюзії, це сила свідомості, усвідомленість, це перебування на стрьомі, постійне своє таке, постійно себе смикати, що от чи це ілюзія, чи це я собі домалював, намалював, нафантазував, чи це те, до чого я йду, там, чи це реальність. От. Тобто це питання звички. От. Звички перевіряти, тестувати реальність. Там можна якийсь там таймер включати, щоб там кожний, кожен період якийсь часу, ну, ти якби згадував, що чи це ілюзія зараз, чи це ти перебуваєш в ілюзії, чи це реальність. Або, наприклад, з кожним прийняттям рішення ти от перевіряєш, чи це ілюзія, чи це ні. Зазвичай ілюзію можна відрізнити тим, що вона, вона така надумана, вона така, вона затягує в себе. Така липка, тобі треба постійно доводити її, тобі мусолити її потрібно. От. Постійно доводити собі, що це реальність насправді, а не щось там інше.
І якщо от ти починаєш отак собі себе переконувати, ну, цього ж разу точно повезе, ну ми ж то знаємо, ну, то треба задуматись. Але коли ти, тебе накриває оця там емоція жадності, страху, заздрості, ще там чогось, самовпевненості, то буває важко, ну, себе пересмикнути. От. Буває так, що відповідь от на поверхні, але ти настільки її, ти, ти настільки впевнений в собі, що, ну, ти ту відповідь не ігноруєш, але, ну, ти ж краще знаєш. Тому приймаєш якесь там ілюзорне рішення. Ну, а реальність, вона, скажімо так, вона не наполягає на себе, на собі. Вона не, не така нав'язлива. Ну, ти її або сприймаєш, або ні. Вона не, не старається тобі щось доказати. І не старається навіть, ну, не те, що себе якось на себе вказати, що типу ось я реальність, а все інше ні. Вона просто є, все. Так що тут чим сильніша свідомість, чим сильніша усвідомленість, тим, відповідно, ну, ілюзій може ставати не менше, але просто їхня влада над тобою не буде такою сильною. От. Тобто питання усвідомленості, питання звички. Та й таке от.